Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я розповім вам про невеличку історію, яку залишила позаду, яка була моїм гештальтом, що тягнувся за мною вже досить давно, і в мене таких гештальтів насправді ще багато. І це «Клуб самогубців» Роберта Льюїса Стівенсона. Я знаю лише про два видання у видавництва «Знання» у 21-му році у серії «Білінгва» було видання, і у мене на руках є від видавництва «Фоліо» збірка, і насправді «Клуб самогубців» тут займає небагато місця. І мені цього вистачило насправді, може, години на три. Тому, я думаю, вже зрозуміло з об'єму, що оскільки займає не так багато, то і відео буде зовсім-зовсім невеличке. Клуб самогубців розділений ще на невеличкі історії, кожна з яких має свою назву, і вони всі варті уваги. Це історії про пригоди князя Богемського Флорізеля та його шталмейстера, полковника Геральдіна. Так, я знаю, що наступний розділ «Діамант Раджі», здається, також відноситься до їхніх пригод, але я поки його не читала, це я відклала на потім. Я поки знайомилася лише із клубом самогубців. І перша розповідь – це історія молодика з тістечками. Князь Флорізель та його шталмейстер Геральдін були особами ексцентричними, і їх дуже вабили усілякі авантюри. І от одного дня вони так перевдяглися, щоб їх ніхто не впізнав, і відправилися у устричний бар, де потихеньку сиділи та циділи собі бренді з содовою. Аж раптом до бару зайшов дивний молодик, який пропонував всім скуштувати тістечка. Ось так, зовсім непередбачувано та несподівано для себе князь та його повірник познайомилися з одним із членів клубу самогубців. Вони запропонували йому разом повечеряти, провести разом час, і молодик, зовсім не підозрюючи, хто перед ним, запропонував їм долучитися до клубу. Для вступу замало лише однієї співбесіди із засновником і замало лише однієї рекомендації. Потрібно ще зробити внесок. Там досить багато членів, і вони грають у певну гру, адже не кожен, хоч і хоче завершити життя самогубством, здатен це зробити. Саме тому Вони грають у гру з картами. Отже, до рук береться та тасується колода і здається всім. Так великий китайський рандом дістався і сюди. І кожен з учасників, звичайно, не знає, яку карту витягне, тому що колода ж просто розтасована і карти просто роздаються. І от тому, кому випадає винний туз, він же віно, він же піка. Це знак смерті. Це означає, що ця людина приречена. Ну, якщо вже точніше, то це обирається саме та людина, яка помре сьогодні. А от кому випадає жировий туз, він же хрестя, він же треф. Це той, хто має виконати вирок. Так, клуб самогубців – це ще клуб убивць. Для того, щоб тобі не важко було покінчити з життям саме сьогодні, раз тобі випала ця карта, тобі допоможуть один із членів клубу. А як саме, це вже вигадує засновник. І це на один вечір, бо, звичайно ж, є і наступні вечори, де та сама рулетка обирає, хто помре і хто вб'є. Але що буде, якщо приреченим виявиться сам князь? Про це ви і дізнаєтеся, коли прочитаєте. Далі йшла історія про лікаря й дорожню скриню. І тут події відбуваються після подій минулої історії. І тут вже мова піде про молодого американця. Сайлар Скадемор приїхав до Парижа дослідити світське життя і поселився у латинському кварталі у так званому пансіоні. Через свою наївність та необачність він потрапляє у великі неприємності і мимоволі стає причетним до злочинів клубу самогубців. Більше того, його підставили як убивцю, і тепер він вестиме до іншої країни у скрині труп. Єдиний, хто може йому допомогти, це князь Флорізель. Хоча поки що молодий американець про це не знає. Як саме він зможе допомогти, звичайно, я не буду вам розповідати. Історія з візниками. Лейтенант Брекенбері Річ повертається до Англії після хвороби та поранення. Йому трохи занудно, і він хоче якихось пригод. І щаслива нагода трапляється. Йому довелося прийняти участь в авантюрі князя Флорізеля проти очільника клубу самогубців. І ні, звичайно, я не розповім вам, що саме це була за авантюра і чим саме вона завершилася.
Але якщо на цьому завершилася історія клубу самогубців, проте не завершилися пригоди князя Флорізеля. Тож далі вже йде розділ «Діамант Раджі», про який я розповім трохи згодом після того, як його прочитаю. Але ні, я поки що не знаю, коли саме його прочитаю. Чи читали ви «Клуб самогубців» Стівенсона? Чи читали ви, можливо, якісь інші його оповідання? Чи сподобалося вам? Що взагалі вам у нього сподобалося найбільше, а що найменше? Поділіться зі мною в коментарях. Я надзвичайно вдячна вам за підтримку, вдячна за підтримку на BuyMeACoffee та вдячна за використання мого промокоду «Книга з кавою», що дає 10% знижки у крамницях Вівату, як онлайн, так і фізичних. Ви можете там обрати будь-які книжки зі знижкою 10% і таким чином зекономити та підтримати розвиток мого каналу. Всі подробиці та умови використання промокоду ви знайдете в описі під відео. На цьому це коротеньке відео завершилося. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!